Всім привіт! Сьогодні ми готуємо кетчуп із кабачків і покажемо, як ми це робимо. Півтора кілограма кабачків порізати кубиком на норму. Це півтора кілограма кабачків порізати кубиком. Яким поріжете? Добавити пів кілограма цибулі, теж порізана кубиком. До цієї суміші додаєте дві столові ложки солі і залишаєте, щоб у вас гарно пустило сік. Он, покажи, доцю, видно тут?
Угу.
Як отак гарно пустило сік, ставляйте на вогонь. І нехай воно у вас кипить пів години.
У нас дві норми буде.
Сьогодні ми дві норми, це вже не перший раз ми закриваємо. Це рецепт провірений, взятий з просторів інтернету. От, і закривали ми торік. А цього року закриваємо вже четвертий раз, мабуть. Чотири норми вже закрила, це вже п'ята і шоста. Ось так. Далі покажемо. Прокипіли кабачки з цибулею з моменту закипання півгодини. Я забула зразу сказати, я додавала ще гвоздику, дві-три штучки гвоздики. Ось так воно виглядає. Може, в нас трошки більше прокипіло, бо на грубі і інтенсивне кипіння так більше википіло. Ну, з моменту закипання півгодини тушкується. Тепер на цю норму додаємо чотириста грам цукру, двісті мілілітрів оцту, столова ложка хмелі сунелі, столова ложка паприка копчена. Ще по рецепту можна додати перець гострий, мелений перець до смаку. По рецепту столова ложка. Ну, я сьогодні додавати не буду. Ті рази я робила із цим перцем. Сьогодні я буду робити просто лагідний кетчуп. Хто бажає, додавайте ось такий перець до смаку. Я не буду додавати. І по рецепту півлітри томатної пасти. Я додаю половину банки. Все рівно виходить і красиво, і смачно. А по рецепту пів літри томатної пасти. Беріть пасту гарну, не дешеву, щоб був і колір, і смак.
Я цю баночку поділю на дві норми. І додаю часник. Це в мене на дві норми. Я додаю часник. Я подрібнений часник. Я потерла на маленьку тертушечку, все рівно все буде перебиватись блендером. Все гарно перемішуємо. І з моменту цього закипання тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин. Так само я поступлю і з другою порцією. Так само кипить.
Аромат стоїть.
Це ще не перебите. Це ще кипить. Помішуйте час від часу, бо він википає, загустіває ці десять хвилин, поки кипить уже при повному параді, так сказати, усе в зборі, всі спеції, все.
Я вже попробувала.
Хай він покипить трошки, вони подружаться тут. От. І будемо перебивати. Баночки, кришечки, все на мазі, все чекає своєї праці.
Перебили блендером, хвилина дві кипнуло і баночка. З пилу з жару, свіжа, я ніколи не жду, поки вона висохне, отак стряхнула.
Він загустіє, коли схолоне. І будьте дуже обережні, коли перебиваєте блендером. Маса кип'яток, щоб не попало вам в руки.
І по густоті він буде в кожного різний, в кожного різні кабачки, в когось сочніші, в когось старіші. Ось так насипаємо, кришечка прокип'ячена. Теж я її не жду, коли вона висохне. Завжди я так роблю, скільки сама й хазяйную. Накриваємо, закатуємо, перевертаємо, укутуємо і
І смакуємо, коли хочемо.
смакуємо. Робіть, творіть, у вас усе получиться. Робіть усе по рецепту, Наташа напише рецепт під відео. Кетчуп дуже смачний.
Він того вартий. Ніколи не здогадаєтеся, що він не з чистих помідорів.
Все строго по рецепту робіть. Часник, гіркий перець до смаку, а все остача.
Гаряче?
Ой, кипяток.
Ух. <laughs>
Пече в пальці дуже.
А як? Діло гаряче.
Виход із норми кабачків, якщо будете все робити по нормі. П'ять баночок ось таких повинно вийти. чотири-п'ять баночок. Все залежить від кабачків, якої вони молодші, старіші, ви самі знаєте, старіші менше соку виділять. Від томатної пасти я додавала пів баночки, считайте, двісті п'ятдесят грам на норму на свою. А по рецепту треба баночку, півлітрову баночку гарної томатної пасти, щоб була вона гарна, не якесь фуфло. О. І добавите гіркий перець, буде у вас гострий, такий, як до шашлику. Добави, не добавите гіркого перцю, а тільки з часничком, буде більш лагідний. Ну, нам і так, і так смакує. Сьогодні я гіркого перцю не додавала. Твій вердикт, доцю.
Смакота.
Вона вже попробувала і з однієї каструльки, і з другої каструльки.
Смакота.
Дуже смачно. Готуйте, і хай вас все вдається. Будьте живі і здорові. До наступного дня. Я держу, поки не вихолоне.
А потім, а потім он там ляда відкривається і все зноситься в підвал.
Здорово. І все туди.